Макове літо. Ці квіти червоніють на узбіччях доріг і по хлібних полях, привертають погляди і милують зір. Але в цій красі мов затаїлась загроза, побачив пан Микола Жабенець.
Дуже гарно ти про Василів розказуєш.
Ну, так я- і ви можете розказати, добавити своє.
А добавити ще я можу.
Да.
М-м. Побільше б таких сіл і таких людей, як живуть в Васильові.
Угу. А оця красота
А на цю красу надивитися не можна. А ті суки прийшли, орки, і знищать нашу культуру.
і землю.
Культуру на землі, щоб і ні дня, ні, ні дна, ні покришки.
У давнину із польових квітів дівчата плели вінки. Так відзначали Нявський тиждень – Русалії. Вважалося, що після Трійці оживають душі утоплених та нехрещених. Аби задобрити їх, проводилися обряди, схожі на купальські. Починалися вони зранку, на полях. Дівчата розносили русалкам житній хліб та водили хороводи. Виривали полин і носили з собою як захист від нечисті, бо петрушка – то русалчине «віддай свою душку». У цей тиждень заборонялося купатися в водоймах, щоб русалки не залоскотали. Особливо небезпечно це було у Мертвецький четвер. Тоді навіть гілля над водою сплітали, виманювали водяних красунь погойдатися. Працювати у цей день не радили. Наприклад, просіювати борошно. А ще господині розвішували на деревах полотно, щоб задобрити, бо ж русалки уявляються голими чи у прозорому одязі та з розпущеним довгим волоссям. Ну і який же Великдень без крашанок? Хоча от у Людмили Павлюк і красити не потрібно, в неї кури самі несуть зелені яйця. Дивина та й годі.
Зелененькі яєчка які, га?
Клас.
Це десь порода якась.
І брат в своє время пішов, записав себе українцем. Це те, ну от, він був п'ятдесят восьмого року, він получав паспорт, національність України.
Ну, понятно.
Ти представляєш? Наскільки він любив Україну? Він в отпуск сюди приїжджав, навіть жужик в нього був, він жужиком, а потім серце в нього щось було, йому було тридцять з чим-то років.
Це із Мордовії, да?
Да.
У Нявський четвер ще ходили на кладовище, носили коржики потерчатам. Так називали душі нехрещених або мертвонароджених дітей, які вогниками та кумканням заманювали людей у болото. Закінчувалися гуляння плиганням через вогнище. Тільки вінки не пускали за водою, а кидали ними у хлопців. Ну, щоб вже ніяких сумнівів, натяків та гадань. І розбігалися, аби не залоскотав. Опівночі всі поверталися в село, вважаючи, що тепер русалки перебуватимуть у своїх угіддях до наступного нявського Великодня.